Всім привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо шоколадно-морквяний торт без борошна, без цукру, без масла. Беремось до роботи. Для приготування цього торта нам потрібні такі інгредієнти. Морква двісті грам. Моркву будемо нарізати. Друзі, підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забудьте поставити вподобайки, напишіть коментаря, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Зворотній зв'язок – це класно, дякую. Друзі, моркву будемо подрібнювати в блендері. Моркву ми вже подрібнили, беремо два яйця. Друзі, додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливих деталей. Яйця збиваємо вінчиком до однорідної структури. Друзі, за смаком ви можете додати трошки підсолоджувача, я додаю п'ятдесят грам цукру. Якщо ви хочете, щоб тортик був дієтичний, тоді цукру не додаємо. Яйця будемо перемішувати разом з морквою. В цьому рецепті ми не використовуємо борошна, тож ми беремо дев'яносто грам вівсянки, будемо подрібнювати на блендері. Вівсяні пластівці будемо здрібнювати дуже дрібно, щоб утворилось у нас вівсяне борошно. Додаємо двадцять грам какао, ванільного цукру п'ятнадцять грам і п'ять грам розпушувача. Вимішуємо до однорідної структури. Беремо форму, форму змащуємо вершковим маслом. Будемо випікати при сто вісімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин. Беремо п'ятдесят грам арахісу і здрібнюємо його. Друзі, я тортик полила шоколадом, але якщо ви хочете, щоб торт був дієтичним, шоколадом не поливаємо. За смаком обсипаємо верх горішками. Наш торт получився дуже смачним, тож рекомендую його. Тортик у нас дієтичний, простий, не потребує ніяких великих кулінарних навичків, справиться кожен. Тож рекомендую цей рецепт для приготування. Друзі, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку, напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Мені буде дуже цікаво почитати. Всім дякую за перегляди, дякую за увагу. До зустрічі в новому відео. Всім па-па-па-па. Переходьте в шорт з відео, де є багато класних та смачних ідей для сніданків.